шістдесят п'ять тисяч гривень, і Володька вже може гонорово собі спускатись і підніматись в свій підвал. Супер! І це завдяки, знайомтесь, Віктор, людина, яка реалізувала зі своєю молодою командою ось цю красоту. Зараз більш детально розкажу, як воно все відбувалося. Прийшов Віктор до мене на заміри, запропонував мені варіант, який може бути. Ось цей варіант вписувався найкомпактніше, тому що тут ще мають бути всякі там причандалі, бойлери, не бойлери, місця обмежено, і вирішили ось такий варіант. Тут у нас виходить прямі сходинки, а тут це називається гусиний крок. Супер, мене максимально все влаштувало. Вони в цеху е, це все зварили, пофарбували методом порошкового фарбування, це дуже важливо. Е, по металу, що ми бачимо? Оці бокові стіночки у нас метал товщиною десять міліметрів, сходиночка в нас йде така, бачите, з рельєфом, товщина металу е, п'ять міліметрів. І ось така, бачите, труба з поручнем. Супер, просто супер, максимально компактно, комфортно підніматись, тому хлопці змонтували все максимально оперативно, приїхали, розвантажили, е, спустили дві наших частини в підвал, е, закріпили на хіманкер шпильки в стіни, зафіксували одну частину, прикрутили е, нижню частину також до підлоги за допомогою е, шпильок і хіманкера. Підварили це все. І ось така красота вже стоїть і, і буде служити Володьки не один рік. Тому, друзі, кому потрібно, але е, візьміть до уваги, що завантаженість хлопців велика, і щоб таку красу реалізувати, треба півтора місяця почекати, це точно. Тому візьміть це до уваги. Зі своєї сторони хочу сказати, що дуже порядні, адекватні, максимально такі, знаєте, врівноважені, приємні люди. Тому звертайтесь, посиланнячко лишаю, і я впевнений, що ви будете задоволені їхньою працею. Ось так. Отакий огляд.